Ми вже неодноразово розповідали про моторну оливу Motul, описували ознаки її оригінальності. Проте на ринку моторних олив доводиться часто щось змінювати, чи то дизайн пакування, чи то оформлення позначок оригінальності, оскільки шахраї не стоять на місці і постійно вдосконалюють, якщо можна це так назвати, свою діяльність. Так, офіційний дистриб'ютор моторних олив Motul, компанія «Владислав», нещодавно змінив дизайн скретч-стрічок наліпок на пакуваннях оливи. Вітаємо на каналі dok.ua. Розбираємося в деталях визначення оригінальності моторної оливи Motul, зокрема скретч-стрічки. Наліпка зі скретч-стрічкою та ку ар-кодом – одна із основних ознак оригінальності моторної оливи Motul. Цей стікер зазвичай розташований на лицьовій етикетці у її верхній частині, з правого боку або посередині на чотири, п'ять, двадцяти та шістдесяти та двохсот восьми літрових пакуваннях. Попередні наліпки мали напис «Scratch Here» на тлі сірого кольору, водночас оновлені дещо змінилися. Тепер напис «Scratch Here» розміщений на голографічному фоні, а слова розташовані в два рядки одне над одним. Проте спосіб перевірки оригінальності за наліпкою не змінився. Потрібно стерти захисне покриття, там де напис «Scratch Here». Під ним міститься унікальний код, за допомогою якого можна перевірити автентичність продукції на офіційному маркетплейсі Motul ю ей крапка motul крапка store. Посилання для перевірки коду відкривається після сканування ку ар-коду. Надаємо його також в описі до цього відео, якщо раптом ви не маєте смартфону чи програми для сканування ку ар-коду. Щоб впевнитися в автентичності оливи, потрібно ввести дев'ятизначний код, схований під написом Scratch Here на офіційному веб-сайті ю ей крапка motul крапка store. Зверніть увагу на те, що код можна перевірити лише протягом перших чотирнадцяти днів після першої перевірки. Такий прийом унеможливлює підробку та повторне використання коду. Зрозуміло, що перехід на нові скретч-стрічки не може трапитися одномоментно, тож деякий час на ринку будуть присутні оливи як із попереднім, так і з оновленим дизайном наліпок. Обидва варіанти релевантні, оригінальність оливи можна перевірити на сайті ю ей крапка motul крапка store. Якщо цей спосіб перевірки оригінальності з якоїсь причини недоступний, нагадаємо про інші ознаки, за якими ви можете впевнитися в оригінальності оливи Motul. Всі чотири та п'ятилітрові пакування Motul оснащені назвою бренду на ручці. Цей напис об'ємний, він добре відчувається на дотик. Такий самий об'ємний напис є на кришці пакування, тож і тут сміливо задіюйте пальці, щоб відчути його на дотик. Також перевірте, як вказані номер партії та дата розливу. Ця інформація надрукована внизу пакування, іноді потрібно повернути його під певним кутом освітлення.
Як бачите, впевнитися в оригінальності моторної оливи Motul дуже просто. Бажаємо вам впевнених покупок і стабільного водіння. Підписуйтесь на наш канал. У нас завжди найпростіші та найефективніші способи розпізнавання оригінальності моторних олив. Адже ми розбираємося в деталях.